15 серпня 2024 року. Тетіївщина, Центральна Україна, самий-самий південь Київської області, пересічення трьох областей. Господи, що я вже хочу сказати, Черкащини, Вінниччини і Київщини. Ми в такому проживаємо куточку. В цьому році спробували вирощувати вперше кавун, будемо говорити так, більш преміального сегменту. Знову ж таки, <clears throat> використовували насіння японської селекційної компанії SAKATA, генеральним дистриб'ютором якої в Україні є компанія Sakura Ukraine. І використовували на даному полі три гібрида. Головний гібрид, основний у нас кавун Регус. Ось він такий <clears throat> тайгер, типу тайгер. Це безнасінневий триплоїдний гібрид з дорогим насінням. І для того, щоб цей гібрид отримав запилення, ми використовували запилювачі десь приблизно 25% від, можливо 30% від загальної кількості кущів кавуна. Ми використовували, знову ж таки, гібриди цієї компанії. Це Fireball, типу вогник, кавун. І там у нас є Ельвафі. Ну, якось ми Ельвафі покажемо іншим разом. Поки що тут от на цій плантації Fireball. Вперше робимо катку. Я почув таке слово красиве, херсонське, катка. Тобто ось ми зараз, нам потрібно по замовленню на завтра на мережу відправити 3,5 тони. І бачимо, що можливо виникне деяка проблема, тому що вогник у нас цей, що Fireball, до речі, дуже смачний кавун. У нас, я дивлюся, 9-10 кілограмів і більше. Хоча ми старалися загущувати посадку. От, а мережа у нас просить 6 кілограмів до 6, 2,5-6 кілограмів. Ну, будемо якось проситися, не знаю. Може, нас пожаліють і візьмуть більший кавун. Ми будемо говорити, що він солодший. Ну, я жартую, а в дійсності, як воно там буде, будемо бачити. Регус теж у нас іде, він заявлений 6-8 кілограмів на дозріванні. Ось типова картина, я думаю, скільки там, 5,5, 6, 7, 8. Трапляються екземпляри. Я сьогодні знаходив екземпляри біля 10 кілограмів, що в принципі в цьому кавуну дещо аномальне в триплоїдному гібриді, але інколи трапляється. Кавуни ось 8,5, приблизно це я так говорю, я його не важив, звичайно, але так на око кілограмів достатньо таки <clears throat> Нам потрібно зараз набрати тракторний причіп, небагато потрібно. І ось зробили таку каточку з трьох рядів. Зараз і <clears throat> загальна довжина трьох рядів по 80 метрів, це так 200, 240 погонних метрів. Ну, цікаво зараз приблизно, скільки ми тут його візьмемо. Повторюю, звичайно, в цьому році баштанний сегмент він просів дуже сильно, тому що у нас дуже багато зернових компаній зайшли, як їм здається, у такий сегмент баштанництва більш легкий в сегменті овочівництва баштанництво, тому що все-таки в томат, в перець, в огірки менше заходить гравців, виробників, а в баштанні культури дуже багато, тим більше в минулому році з поля ціна була 15 гривень, і 18 була, і 17 була, тому люди заробили, хто в кого були кавуни, люди заробили, як говориться, гарні гроші, а в цьому році теж захотіли заробити. Міграція капіталу у нас постійно відбувається в сегменті овочівництва від однієї культури до іншої. Ми будемо говорити ми, тому що я один із таких же, як в мультику Петрик П'яточкін слоненята. Побігли слоненята в одну сторону, побігли слоненята в другу сторону. І лише з часом з'являється якесь розуміння трендів, розуміння циклів. І то, і то, і то, розумієте, то ми їх розуміємо, але вкраплюються інші якісь чинники, такі як погодній фактор, як політичний фактор дуже часто, і виходить, що не виходить. От, ось лежить знову ж таки Ельвафі, до речі, дуже смачний кавун, я думаю, по бріксах жене туди на 13-14 десь відсотків по цукрах. І ось екземпляр, ну, на мій погляд, він цей буде 10 десь кілограмів. Я так собі підозрюю, що він, мабуть, десь є. І от тепер мені треба думати, куди його цей великий кавун запроторити, кому його віддати, якщо його не візьмуть в мережі. От такі от перші будні кавунового збору. Я хочу сказати, що дав нам Бог на розум. В цьому році ми посадили тільки 1,5 гектара кавуна і 2 гектара дині. От пройшли, скажімо, хрещення. Пройшли хрещення в баштанництві, хоча у нас ми давно тренуємось в цьому ринку, слово тренуємось по таких от скобочках, тому що, але основний наш сегмент це, звичайно, пасльонові, це перець, це томати, це баклажан, а також огірки. А це тепер хочемо попробувати теж зайти в баштанний сегмент. Тому 1,5 гектара кавуна і 2 гектара дині нам в цьому році достатньо для того, щоб потренуватися, подивитись, як це все відбувається, брати, заходити і всерйоз займатися цим цим напрямком. Тим більше, що в минулому році ми теж пробували такий в баштанництві сегмент, як гарбуз батернат. В цьому році, на жаль, просто не встигли ним зайнятися, тому що є у нас ще багато культур, той же перець, ті ж томати, ті ж огірки. Консультації по телефону, що відносно гібридів, що відносно якихось тенденцій ринку для виробників.